І ми вітаємо перших гостей у нашій студії. Це Роман Хім'як, начальник управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. Романе, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
А також Павло Лучків, ветеран Збройних сил України, учасник Ігор Нескорених, фахівець центру «Інваспорт». Пане Павле, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава.
Будемо говорити про спорт Львівщини. Я знаю, що, Романе, вам є про що розповісти, оскільки дуже багато було зроблено. І трішки торкнемося планів на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. І от, власне, якщо говорити про минулий рік, пане Романе, до вас запитання. Які події ви би сказали, що характеризували рік, що минув, на вашу думку, за вашим, мабуть, суб'єктивним враженням?
Мабуть, коли говоримо про спорт великий, спорт загалом, це основна подія, яка для нас була важливою, це Олімпійські ігри в Парижі, до яких довго готувалися, багато. Звісно, були менш великі, але не менш важливі заходи локального рівня. Точно вважаю, що всі плани, які ми перед собою ставили, окрім, знову ж таки, медалей з Олімпіади, ми досягли. Чималу фінансову підтримку отримали наші атлети. І, знову ж таки, я розумію, і мене тішить, що ми бачимо цей фідбек від спортивного середовища, що ці, ці кошти, цей ресурс, який вкладається, він дуже цінується, і всі практично розуміють, що в стані війни це вкрай важливо, і вкрай важливо цінувати, не лише отримувати. Тому
Якщо говорити про події на Львівщині, що було, що визначало Львівщину спортивно минулого року?
близько двохсот, лише близько двохсот національних чемпіонатів України. А з таких великих це близький нам, бо ми і готували інфраструктуру. Це чемпіонат України з легкої атлетики, це чемпіонат України з вільної боротьби. Зокрема, чемпіонат України з легкої атлетики, він ще важливий в такому геополітичному плані, бо був присутній президент Всесвітньої федерації, федерації Себастьян Коe, який претендує очолити Міжнародний олімпійський комітет, вже в березні будуть вибори. І ми думаємо, що і, і віримо, що навіть його участь в цьому заході, можливо, додасть йому кілька голосів під час голосування. Тобто його абсолютно проукраїнська позиція, його позиція щодо війни, щодо обмеження участі спортсменів з країн-агресора.
Участі російських, так, спортсменів.
Тобто це така, це не лише спортивна, а й геополітична важлива подія. Тому, мабуть, вона була така номер один.
Ви говорили про досягнення цілей, які ви для себе ставили показники, яких вдалося досягнути минулого року. Минулого року.
Загалом у нас є таких п'ять стратегічних цілей, завдань. Це розвиток інфраструктури, розвиток масового спорту, розвиток спорту вищих досягнень, молодіжна політика і національно-патріотичне виховання.
Особливий напрямок, яким я опікуюся і який надзвичайно важливий, це є інфраструктура. І цього року усі об'єкти, які будувалися чи яких було облаштування, це були об'єкти практично адаптовані під ветеранський спорт, зокрема, і тішить, що всі зреалізовані. Тому я, я чітко вірю, що ми не маємо займатися якимись такими мікроменеджмент, багато операційних завдань також не варто виконувати, але створити умови – це номер один, про що сьогодні треба думати і піклуватися. Тому будівництво.
Окремо, окремо розкажіть про проект щодо розвитку адаптивного спорту та фізично-спортивної реабілітації «Ліга Нескорених». У вас на сайті написано, що проведено близько ста двадцяти двох заходів, в участь яких взяли близько півтисячі спортсменів або ж ветеранів.
Проект в свій час був, тобто два роки тому, коли він започаткувався, він був пілотним в Україні. Сьогодні є вже кілька областей, які також розвивають напрямок ветеранського спорту. А тішить, що ми не зупинилися на якихось окремих видах спорту. Зокрема, цього року це було двадцять два види спорту. Mm-hmm. І важливо, що не лише про ветеранів, не лише про результати, а швидше про таке формування такої екосистеми, архітектури такого братерства, хороших відносин. Доволі часто учасниками таких заходів є і ветерани, і члени їхніх сімей. І мені, мабуть, як батькові, це, мабуть, є найважливіше, коли в змаганнях чи просто в реабілітаційних заходах бере участь батько з своїми синами, як у нас доволі часто було. І я, я думаю, що і ми навіть цей проект цього року презентували на засіданні профільного комітету Верховної Ради. І, мабуть, оце рішення, яке прийнято урядом два тижні тому про підтримку ветеранського спорту через додаток «Дія», ми все ж таки віримо, що ми також і наші пропозиції, які ми подавали через профільний комітет.
А ми ще детальніше поговоримо дещо пізніше. Я дивлюся, спостерігаю за Павлом, ви погоджуєтеся з більшістю. Коли мова пройшла, зайшла про ветеранів, ви погодилися з тим, що говорив Роман. Павло Лучків – один із героїв серії епізодів про реабілітацію через спорт повернення. Зараз він допомагає іншим ветеранам пройти нелегким шляхом адаптації до цивільного життя. Він від чемпіона ігор нескорених до координатора проєкту Ліги нескорених. Павло Лучків, ветеран Збройних сил України, воював у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади. З минулого року чоловік займається розвитком ветеранського спорту на Львівщині. Після отриманої травми стрільба з лука допомогла йому в реабілітації. А в підсумку Павло став переможцем міжнародних змагань для військових та ветеранів з пораненнями ігри нескорених. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Щоранку о десятій у вівторок, четвер і п'ятницю Павло Лучків приїжджає на тренування.
Ми тренуємось тричі на тиждень в спортивному залі теоретичного корпусу медуніверситету, поки в нас на лучному тирі, стрільбищі, робиться ремонт.
Саме в тирі Львівського медичного університету минулоріч навесні Павло допомагав військовим та ветеранам готуватись до національного відбору ігор нескорених. Зараз там триває ремонт. І в травні цього року запрацює оновлений стрілецький тир. Тим часом лучники тренувальний процес продовжують. І Павло теж прийшов потренуватись.
Я відкрию цей ящик за двісті гривень.
Свій шлях у стрільбі з лука Павло Лучків почав дві тисячі вісімнадцятого, через три роки після осколкового поранення, яке отримав на Луганщині.
Мені лікарі заборонили активні фізичні навантаження через те, що серцево-судинне було проблема і цереброваскулярне. Почалося вже от тепер трошки з погіршенням, що в мене почався тремор. І він заважає мені прицілюватися, дотримуватися, і хочеться швидше це зробити, вистрілити.
Спробувати стріляти з лука Павла надихнула команда українських лучників, яка стала переможницею ігор нескорених у Сіднеї. Тоді він пішов на тренування і вже сім років продовжує бути на лучному рубежі.
Коли ми починали, у нас було кілька чоловік, але тих, хто справді закохався в цей лук. Зараз, зараз воно стало більш таким затребуваним. Хочеться, щоб всі розвивалися і насправді включилося багато людей. Це один з найпопулярніших адаптивних видів для реабілітації і соціалізації.
У збірну ігор нескорених чоловік потрапив з третьої спроби і два роки тому виборов золоту медаль у стрільбі з блочного лука на змаганнях в Дюссельдорфі. Тепер свій досвід передає іншим під час тренувань та й себе продовжує тримати у формі.
Дивіться, я зробив це, я вам поможу зробити так само. Я беру початки самі, щоб саму базу якусь там допомогти поставити. А більш детальна тонка настройка, я вже кажу, типу, або до Богдана, або до Костянтина, кажу, будь ласка, подивіться за хлопцями, може. І вони так ідуть далі.
Один з тих, хто пішов далі – харків'янин, командир саперного відділення сорок сьомої інженерної бригади Олександр Бескінський. Рік тому отримав мінно-вибухове поранення, а вже півроку як стріляє з лука. І зараз готується до чемпіонату України під керівництвом учасника Паралімпіади Богдана Носевича.
Навіть коли там зранку з поганим настроєм такі мислі закрадуються, може пропустити сьогодні, а потім згадуєш, що тренер тебе чекає. А після тренування вже думаєш, от дурний був, що зроб... якісь думки були такі, що типу, пропустити тренування. Колектив, тренера, хлопці, все супер. Паша чемпіон, так, є на кого рівнятися.
Зараз Павло Лучків в обласному проєкті для розвитку адаптивного спорту військових та ветеранів «Ліга нескорених», а також у центрі «Інваспорт» займається тим, що любить і вміє. Своїм досвідом допомагає побратимам і посестрам пройти шлях, який сам вже подолав. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, телеканал «Перший Західний».
Павле, і це ваша частина, невелика частина вашої історії, вашого шляху. Як відбувалося ваше повернення через спорт? Чи можете ви розповісти нам?
Ну, це насправді дуже непросто, бо тому що воно не відбувається все за один момент. Це пройдений шлях, який, ну, перед яким ти поставив мету. Що кінцева твоя мета, чого ти хочеш. І, відповідно, ти коли йдеш, ну, свою дорогу проходиш, ти вже в процесі тоді бачиш, як змінюєшся, наскільки ти соціалізуєшся і повертаєшся. Подобається вид спорту, ти в ньому залишаєшся. Якщо не подобається, пробуєш інший, але далі головне не здаватися. Ось і все.
Як ви шукаєте зараз людей для заняття спортом? Або ж вони вас знаходять? І як ви їх переконуєте, що навіть через зусилля, через подолання себе необхідно вставати, йти і займатися спортом?
Перше, це саме перше, це у нас іде через соцмережі, спілкуюсь.
Угу.
Потім сарафанне радіо, таке, як ми кажемо. І, звичайно, співпраця з реабілітаційними центрами, які у нас є.
Угу. Е, чи буває таке, що ви приходите до людини і говорите, що потрібно вставати і рухатися, а вона питає, запитує вас, а навіщо? Що ви їй відповідаєте?
Для себе. Для себе, тому що, ну, ти більше ні для кого це не робиш. Ти вперше для себе і для своїх близьких. Тому що коли людина може застрягнути, у переважній більшості застрягає в негативних думках своїх, воно так само фонить. І це все відбувається на близьких. І навіть по деяких друзях, які зараз з нами займаються, це дуже видно, наскільки саме оцей вид спорту їх повернув. Вони вже частіше навіть посміхаються і починають щось цікавіше розмовляти.
Ми щойно перед ефіром з'ясовували, скільки коштує лук. Насправді він коштує достатньо дорого. Якщо цим видом спорту займаються люди, які мають інвалідність або які мають утрачені кінцівки, чи потрібні спеціальні інструменти для цього і тим більше, чи потрібні спеціально навчені тренери?
Звичайно, що для цього все потрібно, потрібні і знання, потрібне і обладнання. Бо, наприклад, люди, які втратили зір, вони теж можуть стріляти з лука, там зовсім інакша система прицілювання. І так само, наприклад, коли людина втратила одну з рук, це теж відбувається, наприклад, за рахунок стрільби зубами.
Угу. Де ви берете є перше і друге? Звідки у вас інвентар та обладнання і звідки беруться тренери, які знають, як працювати з такими людьми?
Тренери в нас є, це, відповідно, наші вже титуловані тренери, які вже багато років як працюють тренерами, так і їздять по закордонних змаганнях, діляться досвідом з ними, вони зі своїм. А такого спеціалізованого обладнання як немає ексклюзивно, бо тому що воно індивідуально підбирається, робиться. Ну, наразі у нас є тільки такий варіант, що майструвати самим або просити комусь з-за кордону, щоб ми, люди нам це передавали.
Романе, продовжуємо про досягнення або про те, що було зроблено минулого року. І, власне, у вас на сайті пише, що стосується інфраструктури, пише, що минулого року було збудовано та проведено реконструкцію семи об'єктів, які, цитую, будуть інтегровані в загальнообласну екосистему розвитку ветеранського та адаптивного спорту. Що це за об'єкти і які суми коштів були виділені на те, що їх або збудувати, або реконструювати?
Ці об'єкти виключно, як і зазначено на сайті, так і в нашій е, стратегії, це об'єкти в першу чергу для ветеранів, для розвитку ветеранського спорту. І якщо так рухатися по географії е, Львівщини, перший і найважливіший – це є такий центр адаптивного спорту госпіталю. Це не госпіталь, це реабілітаційний центр Галичина у Великому Любіні, де постійно знаходиться доволі кіль... велика кількість наших ветеранів. А також це база медичного університету, її унікальність і цього проекту в тому, що окрім такої доданої вартості в плані проведення занять, там також будуть проводити, проходити практику студенти нових спеціальностей відкритих, це ерготерапія, фізична реабілітація. Це база університету фізичної культури, де вже давно, багато років працює кафедра, і студенти вже працюють з ветеранами, просто з людьми, яким потрібна рухова активність, не лише результат. Це доволі цікавий об'єкт, який будували з вісімдесят шостого року. Це в народі СКА, так, навчально-спортивна база Міністерства оборони. Минулого року ми робили там великий легкоатлетичний манеж, зони для занять, для реабілітації. Цього року ми це все забезпечили ліфтовим обладнанням, оскільки для маломобільних груп населення, для ветеранів практично неможливо без сторонньої допомоги було потрапити на цей комплекс. Сьогодні це є можливо. І менші об'єкти, мабуть, я би хотів лише зупинитися в подальшому це на об'єкті Великий Любінь, тому що сам особисто опікувався, багато часу там провів, багато часу спілкувався з хлопцями, які на реабілітації. І оці, оці, ці відгуки, які отримуєш навіть пізніше вже в приватній переписці, це, мабуть, те, що найбільше дарує радість і впевненість. Про гроші. З обласного бюджету на ці об'єкти було скеровано чуть більше сорока мільйонів гривень. Знову ж таки, Великий Любінь робився у партнерстві з компанією «Онур». І вони абсолютно на меценатських засадах зробили логістику, дорогу, тобто до, до цього об'єкту від реабілітаційного корпусу. Тому, знову ж таки, бачимо, що попри складні часи для бізнесу є, є люди, є соціально відповідальні представники середовища, які готові включатися, допомагати чималими коштами.
Безумовно, це приємно чути. Якщо ми говоримо, власне, про потреби ветеранів, то ми розуміємо, що вони знаходяться не лише в обласному центрі або навколо нього. Як зробити так, щоб ці послуги, ці об'єкти були, стали доступними для кожного, кожної людини, яка цього потребує, незалежно від місця його перебування, чи це Турківський район, чи Золочівський район, чи місто Львів. Як забезпечити оцю повну доступність для всіх?
Ви, ви згадали Турку і Золочів, і, власне, якраз там місцева влада опікується. На жаль, це, мабуть, на жаль, винятки з правил, бо загалом поки що після децентралізації, після фінансової децентралізації велика кількість керівників громад не зовсім належну увагу приділяють. Тому це цей напрямок, який ми ставимо собі на двадцять п'ятий рік. Тобто ми маємо показати, як ми можемо навчити від деталей і, і до більш масштабних проєктів, і будемо над цим працювати, тому що неважливо, як ви слушно зауважили, де, де знаходиться ветеран, але базово, базовий рівень для задоволення рухової потреби, він не просто там має право його мати, він зобов'язаний, бо все ж таки реабілітація, відновлення – це такий процес, який фізіологічно триває не так довго. Тобто при, при пораненнях, захворюваннях ти маєш там до, до вісімнадцяти місяців, якщо ми говоримо про якісь травми опорно-рухового апарату.
Визнач, чітко визначений термін, так.
Звісно, є складніші, є, є спинальні травми. Це, тобто це історія, яка буде, на жаль, вона буде розвиватися, і ми хочемо, щоб всі на місцях були готові включатися в цей процес.
Павле, повертаючись, власне, до вашого заняття, до занять з луком, скільки приблизно людей займаються стрільбою з лука з вами? Як відбуваються ці заняття?
Воно досить по-різному, бо тому що а, один раз на заняття може прийти там двадцять чоловік, один раз на заняття шість. Все залежить дуже індивідуально від того, е, від їхнього бажання або можливості, наприклад, в цей тренувальний день.
Угу.
Ось і все. Тому там немає такого, щоб прив'язка була, що от зобов'язаний явитися згідно там якогось переліку чи ще щось.
По-іншому запитаю, скільки людей пройшло через е, ваші тренування?
Ух ти.
Ну, чоловік, напевно, з двісті, триста, десь так.
О, це достатньо багато. Що вони говорять після того, як вперше спробують вистрілити з рук, з лука і потрапити в ціль?
Е, більша половина задоволена, і вони їм подобається. От, обіцяють, що не кинуть. А є така частина, каже, ні, це не моє, я хочу плавати, я хочу бігати, або штану.
Що потрібно мати досвід якийсь або принаймні навики стрільби з луком для того, щоб потрапити на перше заняття до вас?
Ні, не потрібно.
Наступні запитання якраз ставлю для тих, хто, можливо, дивлячись нашу розмову, захоче з вами займатися.
Нічого не потрібно, просто бажання і просто прийти. Решта зробимо.
Інструмент, тобто лук, ви також їм надаєте.
На місці ми маємо інструменти, і ми їх все рівно узгодимо навіть.
Як вас знайти?
В соцмережах. По-перше, Ліга Нескорених, там можна написати. У мене на сторінці, Фейсбук в основному латинськими буквами, Павло Лучків.
Угу.
Або просто звернутися в медуніверситет навіть, чи в управління спорту, і скоординуємо зразу, коли, на яку годину.
Я вважаю, тут важливо сказати, що це безкоштовно.
Звичайно, що безкоштовно. Ми маємо можливість тренувати людей з різними формами уражень, від легких навіть захворювань до, до самих складних, насправді.
І, напевно, я вам допоможу трохи, поставивши наступне запитання. А що ж вам потрібно від влади, від управління спорту, в тому числі, для того, щоб розвиватися, ставати ефективнішими, кращими?
Приміщення, яке в стадії ремонту, оновлена якби база інструментарію, ну і ще два тренера.
Власне, Романе, ми переходимо, поступово переходимо до наступного мого запитання вже до вас. Тож, які плани на наступний, тобто вже цей дві тисячі двадцять п'ятий роки, які кей пі ай ви для себе виставляєте? Окрім, я так розумію, приміщення для занять стрільби з луком і двох тренерів.
Ми, е, ну, е, е, насправді е, кей пі ай в нас дещо амбітніші, бо приміщень буде кілька, і тренерів точно потрібно значно більше.
Угу.
А, отож, цього року до, мабуть, в першому півріччі, не мабуть, а точно в першому півріччі ми завершуємо реконструкцію, переобладнання приміщення стрілецького тиру медичного університету, де, власне, відбувається основна частина тренувань.
Угу.
І, і важливо зазначити, що це буде не лише там монофункціональне приміщення для цього виду спорту, там будуть е, можливості просто зустрічатися, проводити зустрічі, там навіть мінімальна бібліотека запланована, де якщо ти відчуваєш, що сьогодні ну, не хочеш робити фізичних навантажень, ти хочеш побути е, на самоті чи з друзями поспілкуватися, там також будуть створені е, такі можливості. Е, другий, Другий великий проект – це вже більше на, на повітрі. Це база Наварія, озеро Наварія, база нашої школи вищої спортивної майстерності, де також ми будемо запроваджувати, він вже запроваджений, але, власне, в частині бази будемо розвивати окремий напрямок веслування. Там буде можливість також проводити рухову активність і доволі багато часу для, ну, знову ж таки, з сім'єю. Цього року при реалізації проєктів, оскільки було двадцять два види спорту, велика кількість проєктів, ми для себе вже приблизно визначаємо, які є більш цікаві, які є менш цікаві. І третій, в контексті, знову ж таки, ветеранського спорту, це про те, що ми говорили, це громади. То ми, ми бачимо, що громади, мабуть, хочуть, але не до кінця знають, як це зробити, тому щоб не, щоб не, не в ефірі не згадувати там окремих, а згадувати є кого, ми їм будемо допомагати. І цього року, знову ж таки, відбувалося доволі багато заходів таких координаційних, починаючи від з основ спілкування і завершуючи механізмом, менеджментом реалізації проєктів, навіть як шукати певні грантові кошти.
Романе, ви вже згадували про одну з програм «Ветеранський спорт». Це всеукраїнська програма, вона буквально нещодавно стартувала. Вона реалізовується Міністерством у справах ветеранів спільно з Міністерством цифрової трансформації України. Учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю внаслідок війни зможуть щоквартально отримувати по півтори тисячі гривень для оплати спортивних занять. Перший прийом заявок уже завершився, подалося близько двадцяти п'яти тисяч ветеранів. Романе, от а як на Львівщині? Чи знаєте ви, чи можете ви виділити, скільки на Львівщині подали заявки, заявок?
Інформація є все ж таки з обмеженим доступом. Ми спілкувалися з фахівцями профільного міністерства, Мінвето, і вони, вони коли зроблять верифікацію, бо, на жаль, там не всі, хто подали заявки, отримали там позитивний фідбек з багатьох причин.
Позитивний фідбек.
Це і технічні причини майданчику, і там невідповідність там документації, яка надана, тим більше це перший раз. Тому я думаю, що Міністерство ветеранів озвучить усю цифру загалом по Україні. А також ми будемо просити, щоб був розмір, щоб, щоб був розмір, розмір цифра по областях.
Збільшити квоту.
Зі своєї сторони, знову ж таки, ми, спілкуючись з нашими колегами з інших областей, в нас якби з цим простіше, бо багато таких проєктів реалізовується безкоштовно, безкоштовно абсолютно, або за допомогою підтримки коштами з обласного бюджету.
Угу.
І ми просто розглядаємо, нам для чого потрібно буде знати, яку кількість, і, можливо, персонально Проговоримо сьогодні, що, знову ж таки, там оця сума, вона є направду невелика, і, можливо, з обласного бюджету ми розглянемо механізм дофінансування, щоб все ж таки, там, до прикладу, якщо ти хочеш плавати не двічі на тиждень, а кожного дня.
Власне, це важливо, що це прозвучало. Які заклади будуть брати участь, чи ви вже знаєте в цій програмі, оскільки там є спеціальний код?
Так, там е- код надання послуг, це практично усі е- спортивні клуби, е- фітнес-центри, які працюють по цьому коду. Це можуть бути і спортивні школи, обласні установи. Відкритий код раптом займає там дуже мало часу.
Павле, а ви подавали заявку на цю програму? Чи плануєте подати?
Подавав.
Подавали. Маєте вже відповідь?
Е, так, я не є ветераном. Це технічна проблема, насправді, яка
Це окре... Так, це технічна проблема. Роман Хім'як, начальник управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації, та Павло Лучків, ветеран Збройних сил України, учасник Ігор Нескорених, фахівець центру Львівського центру «Інваспорт», були гостями цієї частини нашої говор... нашого ефіру, і говорили ми про спорт на Львівщині.